Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про незамінну річ для геймера – монітор. Можна довго вибирати гарну мишку, зручну клавіатуру та чудову акустику, проте без крутого зображення діла не буде. Наш сьогоднішній герой – це монітор G двадцять сім Q двадцять, стильний та функціональний. Монітори лінійки G – це початковий ігровий сегмент. Так, монітори також можуть бути ігровими. Почнемо з дисплею. двадцять сім дюймів, I P S-матриця та тонкі рамки. два ка зображення з десятибітною глибиною кольору дає неймовірну реалістичність під час гри та перегляду улюблених відео. Із цікавого, швидкість відгуку матриці складає одна мілісекунда, яскравість чотириста ніт, а частота розгортки сто шістдесят п'ять герц. Також вагомим параметром при виборі монітору може стати дев'яносто дев'ять відсотків покриття кольорової гамми sRGB. Окрім великої кількості F P S, від гри хочеться отримувати і естетичне задоволення. Наші монітори підтримують технологію A M D FreeSync та NVIDIA G-Sync, що робить зображення більш плавним та природнім. А наявність сертифікатів компанії TÜV Rheinland, таких як Low Blue Light та Flicker Free, збережуть ваші очі від комп'ютерного зорового синдрому під час довгої роботи за монітором. Якщо ми вже заговорили про здоров'я під час роботи за монітором, то продовжимо можливостями налаштування висоти монітору та куту нахилу під свої конкретні фізіологічні потреби, щоби сидіти зручно та тримати спину рівною. Як ми з вами чудово розуміємо, монітор річ не дуже самостійна, його обов'язково треба під'єднати до якогось девайсу, будь то ноутбук, десктоп або планшет. Для цього на нижній грані монітору розмістилися порт H D M I покоління два нуль та DisplayPort версії один два. Поряд з ними аудіовихід. Гарний зовнішній вигляд та достатні функціональні можливості для того, щоб стати крутим помічником на вашому робочому столі. А якщо на столі місця замало, то цей монітор можна підвісити і на стіну за допомогою веса кріплення сто на сто. Монітор Lenovo G двадцять сім Q двадцять – ідеальний вибір для тих, хто хоче та прагне вдосконалити своє робоче місце.